Пенсію по втраті годувальника неможливо збільшити через суд. Стикалися з такою думкою? Ми чули це від тих людей, які пізніше звернулися до нашої компанії, а потім підвищили пенсію майже вдвічі, як, наприклад, вдова старшого прапорщика Збройних сил із Полтавської області.
Після того, вже як я подала до вас позов судитись за пенсію сім тисяч сімсот, а зараз дванадцять шістсот шістдесят два, дякуючи вам.
Щоб побачити ще більше історій вдов військових, які збільшили пенсію, заходьте на канал «Мережа права» та підписуйтесь на оновлення. Але спочатку розберемося, за рахунок чого жінки військових можуть підвищити свою пенсію по втраті годувальника. Пенсіонери-силовики ем ве ес, які вийшли на пенсію до дві тисячі шістнадцятого року, та військові з інших структур, що вийшли на пенсію до вісімнадцятого року, отримують скорочену пенсію. Скорочення відбулося у дві тисячі вісімнадцятому році, коли Кабмін у своїй постанові номер сто три викреслив із розрахунку військової пенсії надбавки та премії. Відповідно, коли вдови та діти загиблого переходять на пенсію по втраті годувальника, надбавки та премії їм також не йдуть у розрахунок. Згідно з рішенням Верховного суду, такий розрахунок порушує права на отримання повної пенсії. Давайте наведу невеликий приклад, щоб вам було краще зрозуміло, за рахунок чого ваша пенсія менша. Якщо військовий отримував посадовий оклад, оклад за військовим званням та вислугу десять тисяч гривень і помер після виходу на пенсію, то вдова отримує пенсію у розмірі тридцять відсотків від його грошового забезпечення, тобто три тисячі гривень. Припустимо, що надбавки та премія складають іще додатково шість тисяч гривень. І якщо розрахувати з повного розміру, то дружина уже буде отримувати не з десяти тисяч гривень, а шістнадцяти тисяч гривень тридцять відсотків, тобто не три тисячі гривень, а чотири тисячі вісімсот. Таким чином, поки вдова з нашого прикладу не звертається до суду, вона втрачає кожного місяця майже дві тисячі гривень. Ще й до того ж усі індексації, які проводяться щороку, додаються в меншому розмірі. Тобто, коли у березні проходила індексація, вдови, які ще не судилися, отримали меншу надбавку, ніж ті, що вже мали збільшену пенсію, оскільки індексація розраховується у відсотках від тієї суми пенсії, яку отримує вдова. Якщо ви гадаєте, що Пе Фе У сам добровільно перерахує пенсію, то знайте, цього не буде. З дві тисячі вісімнадцятого року пройшло вже багато часу, але нічого не змінилося. Для цього пенсійному фонду потрібно, щоб спочатку Кабінет міністрів змінив своє ж рішення, яке скоротило пенсійні виплати. Саме тому краще зайнятися перерахунком якомога раніше, щоб з кожною індексацією отримувати більшу надбавку до пенсії і не втрачати як мінімум тисячу гривень щомісяця, а може й більше.
Наприклад, жінка підполковника Ем Ве Ес із Одеси збільшила пенсію на вісім тисяч гривень.
У меня пенсия была пять четыреста сорок пять, что-то так вот точно эти хвостики я не помню. После суда тринадцать тысяч четыреста гривен.
Тобто раніше за один рік жінка втрачала дев'яносто шість тисяч гривень. Звісно, не всі отримують саме таку суму. Але якщо візьмемо мінімум одну тисячу гривень, яку вам не доплачують щомісяця, то за рік ви втрачаєте вже дванадцять тисяч. А за п'ять років, які пройшли з моменту скорочення виплат, недоплата складає шістдесят тисяч гривень з вашої пенсії. Тобто, у будь-якому випадку судитись вигідно. Також ми часто чуємо та читаємо у коментарях, що люди просто не вірять у перерахунок. Через війну, чи просто це зневіра у судовій владі. Але у нас щомісяця з'являються десятки позитивних рішень. Наприклад, у нашій справі номер триста двадцять дріб вісімдесят чотири п'ятдесят дріб двадцять два від п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року вдові повинні виплачувати пенсію за грошовим забезпеченням, яке дорівнює тринадцять тисяч п'ятсот шістнадцять гривень. Але їй не врахували надбавки та премію. Тобто більше дев'яти тисяч не йшло у розрахунок пенсії по втраті годувальника до моменту звернення у суд. Але, як результат, Київський окружний адміністративний суд зобов'язав Головне управління Пенсійного фонду України здійснити перерахунок та виплачувати пенсію з урахуванням премій та надбавок. Після цього жінка почала отримувати збільшену пенсію. І таке право має кожен, хто отримує пенсію по втраті годувальника. Головне – не боятися відсуджувати, адже ця пенсія ваша по закону, і ніхто не має права її забирати чи зменшувати. Пенсійний фонд України самостійно не буде перераховувати вашу пенсію, просто не може. А чекати, коли Кабінет міністрів для цього змінить постанову, можна ще багато років. Якщо ви також зіткнулися із проблемою, що ваша пенсія по втраті годувальника менше, ніж то повинно бути по закону, телефонуйте нам на номер телефону, який бачите зараз на екрані. Розрахуємо, скільки недоплачують саме вам. Також підпишіться на канал Мережа права та натисніть на дзвіночок. Так ви точно не пропустите нові відео, де розкажемо, як ще можна збільшити вашу пенсію. До зустрічі!